На площі біля центральної новорічної ялинки Кривого Рогу сьогодні знову було гамірно і людно. Відбулось барвисте та гучне святкування Нового року за старим стилем. Все, яке потребують народні звичаї до Дня Маланки та Святого Василя. Організувала такий фольклорний карнавал студентська та учнівська молодь міста разом з козаками громадської організації «Січ» та молодіжним виконкомом.
Ми дуже раді, що ви долучаєтесь до народних традицій, до народних свят. І сьогодні ми цими святами завершуємо прекрасні новорічні заходи у ялинковому, центральному ялинковому містечку нашого міста. Я бажаю всім приємного настрою, я бажаю всім щасливого нового року, мира всім, здоров'я, гараздів і всього самого-самого найкращого. З Новим роком, з Різдвом Христовим і з наступаючим святим Водохрещем!
Співали традиційних, знайомих кожному справжньому українцю колядок, вертепували, щедрували, посівали, все як велять багатовікові обряди. Підготовка до барвистого народного свята не була тягарем для міської молоді, скоріш цікавою забавою.
Насправді недовго готувалися. Кожен з учасників е, зробив свій кусочок цієї вистави. Е, Тому я думаю, що це спільна робота. І тут е, найголовніше це все було склеїти, е, поставити. Я думаю, що все буде добре і дуже гарно.
Яке щедрування без пригощань? Всі учасники свята, а їх було кілька сотень, також отримали солодкі подарунки та призи. Загалом за весь новорічний період і подарунків, і учасників було чимало.
У новорічних святах взяли участь понад сім тисяч студентської учнівської молоді. І близько трьох тисяч подарунків були надані нашим учням та студентам пільгової категорії, а також дітям з багатодітних сімей. Хочу також подякувати міському голові Юрію Григоровичу Вілкулу за те, що студентська молодь і учнівська молодь також мала змогу долучитися до цих свят.
В метушливу гамірну атмосферу старого свята потрапили і випадкові перехожі, і вболівальники виступаючих, а про самих учасників немає й мови.
Я занимаюсь танцами народными. Я живу в Украине и занимаюсь тем танцами, которые нравятся. Поэтому новогодняя традиция тоже ценю.
Чудово, що люди починають згадувати, що таке свято Маланки, що не просто старий Новий год, а наші українські традиції, і он щедрують, і більш-менш слова знають, і щедрівки, колядки, а не просто так сійся, родися, і мед паляниці, і так далі.
Були на святі і конкурси, і розваги, також суто народні. І хто більше вареників у рота запхне без втрати здатності розмовляти, і хто має найбільшу силу козацьку – мішки на відстань кидати.
Лично мне все это интересно. Я и, и с самого детства любил историю, как бы еще там с пятого класса постоянно изучал всех гетманов, э, казацкие походы, поэтому для меня вот это все облачение имеет, ну, какую-то и, и ценность еще с детства. Казацкие игры, там, гирьки, метание мешков, там, выталкивание с круга. Все это очень интересно.
Є в старовинних обрядах щось таке, що єднає і не лишає байдужим. Гармонія слів, мелодій, рухів та усвідомлення їх глибини. Саме це не дає народним звичаям зникнути. І сьогодні молодь радо вітала старий Новий рік так само, як і століття тому.